Давайте розпакуємо наш адвент-календар далі. Australian Ericifolia – це поєднання лаванди і чайного дерева. І вона дійсно пахне трішечки чайним деревом, а трішечки лавандою. І це так цікаво. Вона м'якша, ніж чайне дерево, воно таке різкувате, не всім підходить. Але і має властивості чайного дерева, і має властивості лаванди. А звичайно, що властивості лаванди – це регенерація, це заспокоєння, чайне дерево – сильний антисептик. Номер шість у нас трішечки більша. Мені цікаво, що там. Погнали дивитися. А тут у нас щось невеличке. Ага, Thieves House Cleaner. В мене такий є в повноцінній пляшечці, вона така величенька, і його не дуже довго вистачає. Тут у нас тридцять мілілітрів, тобто одна порція. З цього можна зробити отакий спрей. Я до цього додала ще рідину для миття посуду, змішала, і користуюся ним, напевно, вже місяць. І цим можна мити скло. Дуже класно, що воно екологічне, прибирати будинок, підлогу також додавати прибирання. Тобто це для прибирання, для того, щоб свій дім, піклуватися про свій дім і про своїх діток, які в ньому живуть.